Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про пенсії, але вже про іншу категорію – пенсії суддів. Але перед тим, як розпочати, давайте згадаємо, про що ми казали вчора. А вчора ми казали про іншу категорію, про звичайних людей, працівників. І саме, якщо у цих людей не вистачає трудового стажу до пенсії, а це 15 років, якщо немає цих 15 років, то держава цим людям пропонує соціальну допомогу. І саме найголовніше, що саме 30% надається з прожиткового мінімуму, а це 2361 гривня, і від цієї цифри 30%. І це буде 700 гривень. Ось буде соціальна допомога від держави тим людям, у яких не вистачає стажу до пенсії. А тепер давайте ми розглянемо іншу категорію. Можна сказати, VIP категорію пенсіонерів. Це судді. Що ж суддям? Від початку року в Україні пенсії суддів зросла на 4 037грн і сягнула в середньому 103 874грн. Для суддів це пенсія. І перед тим, як розпочати, що саме передбачало всьому цьому, чому так відбулося, давайте не забуваємо про те, як все розпочиналось, з кого все розпочиналось, яка історія цього, чому саме суддям змінилась і пенсія, і заробітна плата. Бо саме була судова реформа. І вона передбачала підвищення винагороди для суддів. І ось одна теза. Низька оплата праці суддів стимулює неефективність та корупцію у судовій системі України. І саме 2 червня 2016 року парламент ухвалив новий закон про судоустрій і статус суддів. Цим документом передбачено вагоме підвищення заробітних плат суддям усіх юрисдикцій. Схему підвищення суддівської винагороди почали реалізовувати з 1 січня 2017 року. І згадайте, в ті часи, 2016 рік, 2017 рік, хто був президентом України, хто був в парламенті. Ми не будемо забувати депутатів, які голосували за цю суддівську реформу. І ось в результаті пенсія у суддів підвищилась в результаті цієї суддівської реформи. А пенсія максимальна становить 23 610 гривень в Україні. Але це не показник для суддів. У них інші пенсії, у них інші розрахунки.
Для суддів це обмеження не дає, адже їхні пенсії розраховані за особливою формулою. Тобто повністю інший світ для суддів, повністю інший розрахунок, інше сприйняття. Так, для звичайного українця в результаті розрахунків коефіцієнт заміщення становить менше 30%, то для суддів з 35 роками стажу цей коефіцієнт становить 80%. Більшість українських пенсіонерів не мають середньої пенсії в 5700 гривень. І ось проаналізуйте дану ситуацію стосовно пенсії суддів. Саме спочатку оцієї суддівської реформи, як вона розпочалась, і в результаті, що ми маємо, що їхні пенсії зараз становить в середньому 103 874 гривні. Ми вже не кажемо про те, що порушена Конституція України, стаття 24. Я зараз прочитаю. Громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. В такій системі 24 стаття взагалі не працює, вона не діє. Де зміни? Де ці зміни? Змін немає. Як було, так і залишилось. Людей поділили на звичайних пенсіонерів і на окремих пенсіонерів, у яких пенсія перевищує 100 тисяч гривень. Ми пропонуємо інший підхід. І ми про це з вами казали. Ми пропонуємо, незалежно від того, ким людина працювала, це був або суддя, або звичайний працівник. Ми прив'язуємось до трудового стажу цього працівника, беремо розмір мінімальної заробітної плати, з цієї цифри беремо 5%, а мінімальна заробітна плата в Україні становить 8 тисяч, а 5% це 400 гривень, і множимо на трудовий стаж працівника. Якщо це був суддя, наприклад, і у судді 35 років стажу, як приклад 35, то його пенсія буде 14 тисяч, бо саме 400 гривень ми множимо на цей трудовий стаж, тобто на 35 років. І незалежно, був ти суддею або був звичайним працівником, пенсія буде однакова. Це буде справедливий розрахунок. І ця пенсія буде виплачуватися людям тільки з Пенсійного фонду України з урахуванням його віку 60+. Якщо людина за свій трудовий стаж досягла якихось заохочень перед державою, то держава буде сплачувати грошове забезпечення, але вже з державного бюджету України. Тобто ми роз'єднуємо окремо Пенсійний фонд України, окремо Державний бюджет України.
І кажемо, що це солідарна пенсійна система. І ось тоді стаття 24 Конституції України буде діяти, бо це буде справедливо для кожного. А така система, як зараз, що для суддів одні розрахунки, одні коефіцієнти, а для звичайних працівників, для звичайних пенсіонерів інші, то тоді не можна казати, що Конституція України дієва, 24 стаття. Ось в чому різниця. А щоб це поміняти, треба воля, щоб була. Треба змінити законодавство. І треба наладити все так, щоб були всі рівні перед законом, як наголошує стаття 24 Конституції України. Громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Ось про що каже найголовніший закон України. А для цього треба зробити обрахунок пенсій для всіх однаковий, незалежно від діяльності, незалежно ким працювала ця людина. Ось таким чином, шановні глядачі, все можливо. Але ми сказали про те, що ми маємо, які мають пенсію судді, і завдяки чому це все відбулося. Тому всім дякую, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі під цим відео, ставайте нашим підписником, а ми працюємо для вас, висвітлюючи ці всі важливі моменти. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.